І бачив я іншого потужного ангела, що сходив із неба, був одягнений в хмару, і над його головою веселка була, а обличчя його немов сонце, а ноги його, як стовпи огняні. Цей ангел описується як потужний, що вказує на його великий авторитет і силу. Він є посланником Божим, завдання якого принести певне повідомлення або відкриття. Образ хмари часто асоціюється з Божою присутністю, славою і захистом. Хмара вказує на те, що ангел приносить з собою божественний авторитет і може бути пов'язаний із Божими обітницями. Веселка символізує Божу обіцянку, наприклад, обітницю, дану Ною після потопу, а також радість і мир. Це може вказувати на надію і благословення. Яскраве обличчя ангела, подібне до сонця, вказує на Божу славу і велич. Сонце також символізує істину, просвітлення і Боже світло, яке освітлює темряву. Огняні ноги можуть вказувати на суд або очищення. Вогонь часто асоціюється з Божою святістю і могутністю і може символізувати здатність ангела реалізувати Боже рішення на землі. І мав у руці своїй книжку розгорнену, і він поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закричав гучним голосом, як лев той ричить. І як він закричав, то заговорили сім громів голосами своїми. Книжка символізує Боже Слово або Божественне відкриття. Ця книжка містить важливу інформацію або откровення стосовно Божих планів. Відкритий характер книжки вказує на те, що це послання доступне для розуміння, яке потрібно передати. Наявність відкритої книжки також означає, що ангел несе об'явлення, яке повинно бути оголошене світу, і це об'явлення є важливим для наступних подій. Встановлення ніг на море і землю демонструє його владарювання над усією землею і водами, що символізує контроль над усім створеним світом. Це свідчить про глобальний масштаб його послання, яке охоплює всі народи і племена. Ноги ангела, що стоять на морі та на землі, підтверджують, що послання, яке він приносить, є всесвітнім і має вплив на всю людську історію.
Використання гучного голосу символізує силу і авторитет звернення ангела. Це підкреслює неодмінність, серйозність повідомлення, яке він передає. Лев часто асоціюється з силою, відвагою і царською величчю. Це вказує на те, що послання, яке передається, має велике значення для Божого царства та несе в собі як претензію на владу, так і момент суду. Число 7 у Біблії символізує досконалість або повноту. Це вказує на те, що голоси громів несуть в собі завершене і досконале Боже послання. Громи, що пролунали у відповідь на заклик ангела, можуть бути сприйняті як божественне підтвердження або свідчення, що вказує на величезну силу і присутність Бога. Вони можуть також символізувати божественний суд або перевірку.
Які є факти, що це пророцтво збувається в наш час? Наявність потужного ангела може символізувати надзвичайні духовні рухи чи події у світі. Багато людей сьогодні відчувають духовне пробудження, що може слугувати знаком того, що Бог активно працює в земному житті, шокуючи людей новими відкриттями і посланнями. Сучасні технології дозволяють поширювати релігійні послання по всьому світу набагато швидше. У світі відбувається зростання інтересу до питань віри і духовності, що може розглядатися як своєрідна відповідь на гучний голос Бога, який сперечається з людством через різні обставини. Веселка може бути символом надії і відновлення. Це може означати, що потужний ангел, мовна фігура для Божого послання, знаходиться в стадії передачі важливих вістей до всіх народів і культур, ведучи до єдності і євангелізації. У сучасному світі люди шукають відновлення від різних страждань і криз, що є елементом обіцянок, вказаних у Біблії.
А як заговорили сім громів голосами своїми, я хотів був писати, та я почув голос із неба, що до мене казав: запечатай оте, що сім громів казали, і того не пиши. Семеро громів символізують повноту Божого Слова або Божественного суду. У біблійній символіці число 7 асоціюється з досконалістю, тому гучний голос семи громів означає могутнє послання з небес. Іван висловлює своє бажання зафіксувати те, що чув. Це свідчить про його готовність передати божественне послання, яке містить важливу інформацію для народу Божого. Іван розуміє, що те, що він чув, є чимось, що варто зберегти для майбутніх поколінь.
Божественний голос, що віддає наказ, свідчить про контроль Бога над откровеннями. Це вказує на те, що не всі звістки призначені для розголосу. Це також підкреслює, що навіть серед потужних проявів Божої слави та сили є моменти, які залишаються таємничими. Наказ, щоб не фіксувати цю інформацію, підкреслює, що не всі Божі плани повинні бути розголошені. Це показує, що Божий план перевершує людське розуміння, і деякі аспекти Божого откровення повинні залишатися таємницею для людей, поки не настане відповідний час.
З огляду на сучасність, важливо відзначити, що багато людей все ще стурбовані питаннями, на які немає всієї ясності, і хто не знає, які виклики чекають на світ. Кожне покоління має свої питання, які потребують Божого мудрого керівництва. Цей вірш може заспокоювати тих, хто шукає відповіді, що не все призначене для розголосу і що Бог має свій план. Досліджуючи ці об'явлення, важливо залишати місце для віри та довіри, що у Бога є мудрість, яка перевищує усі людські прагнення до знання. Цей шлях пізнання може бути сповнений викликів, але в кожному кроці є можливість зростання і відкриття нових істин. Кожен має свою власну подорож, де віра може стати компасом у світі невизначеності.
А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою, та й поклявся живучим по вічні віки, який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, що в нім, що вже часу не буде, а дня голосу сьомого ангола, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Підняття руки зазвичай асоціюється з клятвою чи підтвердженням важливості сказаного. Це вказує на серйозність послання, яке буде передаватися. Права рука символізує силу та владу, і тут це підкреслює авторитет божественного послання. Клятва вказує на незворотність і серйозність слів ангела. Це підкреслює, що те, що він збирається сказати, є істинним і має непереборну силу. Згадка про Бога як творителя всього створеного підкреслює його абсолютну владу та суверенність над всім, що існує. Богу належить все. Творець має право благословити чи судити своє творіння.
Фраза «часу більше не буде» вказує на те, що наближається критичний момент в історії, коли Божі справи щодо людства досягають свого завершення. Божественне втручання в історію наближається, і особливий час суду наближається. Сьомий ангел символізує важливий момент у Божому плані. Це вказує на прийдешнє завершення всіх Божих обіцянок, судів та пророчих слів. Фраза «завершиться таємниця Бога» натякає на те, що таємниці Божі стануть зрозумілими. І голос, що я чув його з неба, став знов говорити зо мною й казати: «Піди та візьми розгорнену книжку з руки ангола, що стоїть на морі й землі». І пішов я до ангола та й промовив йому, щоб дав мені книжку. А він мені каже: «Візьми і з'їж її, і гіркість учинить вона для твого живота, та в устах твоїх буде солодка, як мед». І я взяв з руки ангола книжку та й з'їв її, і була вона в устах моїх, немов мед, то й солодка, та коли її з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі. Голос з неба підкреслює, що ці слова мають походження від Бога і є частиною його откровення. Слухання Божого голосу розкриває важливість духовного слухання і готовності до дій, які Бог вимагає від нас. Відкритий сувій символізує Боже послання або откровення. Відкритість сувою вказує на те, що знання і істини, які знаходяться всередині, доступні і повинні бути передані людям. Іван отримує доручення взяти це откровення, що свідчить про його відповідальність. Це звернення стосується всіх, хто заглиблюється у Боже Слово. Нам потрібно приймати та передавати його. Спожити сувій вказує на необхідність особистого прийняття Божого Слова. Солодкість у вустах символізує початкове задоволення і радість від відкриття істини або Божого откровення. Гіркота в череві вказує на труднощі, які можуть виникнути при сприйнятті цих істин. Знання, що може бути приємним, може принести гіркі наслідки у розумінні чи виконанні цих істин у житті. Іван приймає Боже Слово і втілює його у своєму житті, що є прикладом готовності до духовного зростання та служіння. Це також вказує на готовність до виконання таємниці Божої волі, незважаючи на потенційні труднощі.
Конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час. Зростання біблійних знань. Сьогодні ми бачимо, як зростає інтерес до Біблії і біблійних вчень. Багато людей вивчають священні тексти Ісуса Христа і послання Божі, що можна бачити в зростаючій популярності біблійних груп семінарів і онлайн-платформ. Виклик проти релігійних переконань. У сучасному світі люди стикаються з труднощами сприйняття істини Божого Слова, коли віра і релігійні погляди піддаються нападу. Ці випробування можуть породжувати гіркоту у сприйнятті Божого плану, але водночас солодкість знання істини надихає і підтримує пояснення.
І сказали мені: ти мусиш знову пророкувати про народи і поган, і язики, і про багато царів. Вислів «ти мусиш знову пророкувати» вказує на обов'язок і необхідність продовжувати виконувати Божий наказ. Пророкування є не лише актом сповіщення, а й частиною служіння, яке має вплив на людей і на їхню віру. Слово «знову» вказує на те, що пророче слово уже звучало раніше, але тепер настав новий етап або потреба в повторному проголошенні. Звертання до народів, поган та язиків вказує на глобальний аспект Божого послання. Це підкреслює, що Боже Слово адресоване не лише одному народові, а всьому людству, незалежно від культури, національності чи соціального статусу. Це також вказує на те, що спасіння через Ісуса Христа доступне всім, не тільки ізраїльтянам, але й язичникам, не євреям, що є важливим аспектом новозавітної християнської віри. Згадка про багато царів вказує на те, що Божі істини мають бути проголошені навіть перед світовими лідерами. Це вказує на те, що жодна влада не є вищою за Божу, і правителі також підлягають божественному суду та істині.
Конкретні факти, що це пророцтво збувається в наш час. Глобалізація та міжнародні рухи. Сьогодні світ став більш взаємозалежним, і релігійні переконання та дії людей впливають на міжнародні відносини. Християнські проповіді та активізм на глобальному рівні, включаючи місії, чітко демонструють необхідність поширення Божого Слова по всьому світу. Це пов'язано із спробою донести Боже послання до поган та язиків, як було вказано у вірші. Міжнародна місіонерська діяльність. Багато християнських конфесій активно ведуть місіонерську роботу в країнах, які традиційно вважаються нехристиянськими.
Об'явлення, 10 розділ є важливою частиною книги Откровення, яка містить глибокі символічні зображення та важливі повідомлення. Ось ключові моменти та висновки, які можна зробити з цього розділу. Присутність Бога. У першій частині розділу описується могутній ангел, який з'являється з небес, несучи Боже послання. Це відображає Боже втручання в історію людства і демонструє, що все, що відбувається, контролюється Божим планом. Ангел з обіцянками і древнім сувоєм символізує откровення і знання, яке Бог надає своїм людям. Доручення до проповіді. Важливою частиною розділу є повеління пророкувати про народи, поган язики та царів. Це підкреслює місію церкви і віруючих у світі – донести Боже Слово до всіх націй. Це послання є універсальним, закликаючи до відгуку та поклоніння перед Богом у всьому світі. Прийняття Божого Слова, символічне споживання сувою, який є спочатку солодким, а потім гірким, відображає динаміку прийняття Божого Слова. Це може принести радість і надію, але також і виклики. Цей розділ підкреслює значення світового масштабу в сповіщенні послання. Сучасні події, які свідчать про розподіл християнського послання та активні місіонерські зусилля, підтверджують актуальність цього розділу. Прокладення мостів між культурами і народами через послання любові та зцілення стало критично важливим у нашому часі. Об'явлення 10 закликає віруючих до активної участі у Божій справі. Пророкування – це не просто передача знань, але й відповідальність за свідчення про правду в нашому середовищі, в суспільстві та в особистому житті. Об'явлення 10 показує велич Бога, важливість Його слова та заклик до рішучих дій у проповідуванні Євангелія. Розділ наголошує на тому, що Божі обіцянки і откровення мають світлий та глибокий сенс, що потребує активного прийняття та дії з боку віруючих. Це закликає нас до активності у виконанні місії, незалежно від труднощів, які можуть виникати на нашому шляху. І нагадує про те, що Боже послання має силу змінювати життя людей.